Софіївська федерація гирьового спорту – один з кращих осередків регіону. Тут здобувають майстерність до півсотні місцевих хлопців та дівчат, які системно підкорюють п'єдестали національних змагань. Стати чемпіоном в одинадцятирічному віці цілком реально, доводять мешканці Софіївки. Серед таких і Даніїл Головко. За плечима юного гирьовика звитяги на першостях Піщанської селищної ради, чемпіонаті Дніпропетровської області та відкритих змаганнях у Полтаві. А зрештою національний тріумф. Нещодавно Даніїл дебютував на чемпіонаті України з гирьового спорту, що проходив в Ужгороді.
Він показав свій кращий результат в поштовху е, гирь. Гирі е, були десять кілограм, а він виступав е, вагова категорія до тридцяти п'яти кілограм. Ну, це майже своя вага. Е, Він зробив поштовх п'ятнадцять разів, вирвав е, гирю п'ятдесят п'ять разів і став чемпіоном Асоціації гирьового спорту України.
Даніїл Головко в гирьовому спорті вже майже два роки. Три рази на тиждень відвідує спортивний зал. На тренуваннях юнак досить вдало коригує свої навантаження, що позначається на змагальному рівні. На чемпіонаті України взяли участь двісті п'ятдесят найсильніших атлетів у різних вікових категоріях.
Ну, я дуже нервував, я боявся, що програю. Е, дуже боявся, що там великі гирі, і вдруг я щось там не таке зроблю. Мене дуже сильно мотивував тренер. Суперники були сильні, і мені було дуже важко їх виграти, якось обігнати по повторенням. Ну, я їх виграв.
Золотий дебют на чемпіонаті України юний спортсмен розділив зі своїм наставником. У віковій категорії шістдесят плюс Viktor Кruglyk став срібним призером змагань. Тренер вірить, що важливі тріумфи його вихованця попереду.
Даніїл е, дуже е, перспективний спортсмен, е, дуже дисциплінований, він е, знає, що він хоче. І я радий, що в мене є такі спортсмени, які знають, куди вони йдуть, до якої мети. Е, Так що я думаю, що з часом ми будемо мати майстра спорту України, як мінімум.
Цьогорічний змагальний сезон надає шанс представникам Софіївської федерації гирьового спорту проявити себе на міжнародному рівні. На черзі у календарному плані чемпіонат світу в Італії та чемпіонат Європи в Молдові. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.